Львові чоловік тікав від ТЦК та ледь не попрощався із життям. Поліція з військовими зупинила його для перевірки документів, але він зненацька кинувся навтьоки просто під колеса авто. Далі, отримавши удар, немов у відеогрі, він підвівся і побіг далі. Приголомшений водій теж поїхав геть. Ну, все це зафіксувала бодікамера патрульного. Водночас і самі патрульні не стали затримуватися, і шоковані правоохоронці сіли в бус і поїхали. Більше новин з кримінального світу, як ви зрозуміли, далі.
Перевірка документів на вулицях Чернігова обернулася на екшен. Один з чоловіків відмовився надавати свої документи працівникам ТЦК, а далі, як в бойовику, замахнувся на військового телескопічним кийком, розпилив в обличчя перцевий газ та втік. По гарячих слідах зловмисника розшукали, він забарикадувався в своїй квартирі.
Відкривайте, працює поліція. Якщо двері не будуть відчинені, двері будуть зламані.
Чинити опір далі вже сенсу не було, чоловік здався. Під час обшуку у нього вилучили кийок, майже кілограм коноплі та близько 200 набоїв різного калібру. Наразі нападник у СІЗО. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Кримінальні розборки в Криворізькій виправній колонії. Кримінальні авторитети влаштовували онлайн-сходки, щоб вирішити конфлікт між двома смотрящими. Коли спроби не дали результату, попросили допомоги в старших за ієрархією.
Звернулися за допомогою до ворів в законі, що знаходяться за кордоном в Італії та Росії. Окрім сторін спору та лідерів злочинного світу, на онлайн-сходці були присутні інші кримінальні авторитети.
В результаті шістьом кримінальним авторитетам оголосили нові підозри. Двох з них затримали: одного у Києві, це довірена особа вора в законі, іншого в Кривому Розі, так званого смотрящого. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили наркотики, боєприпаси, елітні авто та інше майно з загальною вартістю у понад 10 мільйонів гривень. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. Також правоохоронці готують заочні підозри для ворів у законі, які перебувають за кордоном. Банду квартирних домушників затримали у Києві. Вони обкрадали заможних киян. Ба більше, щоб не викликати до себе підозри, маскувалися під бійців іноземного легіону. Ходили у військовій формі, мали при собі фальшиві документи та їздили на машинах з наліпками ЗСУ. Зловмисники тривалий час спостерігали за будинком чи квартирою своєї жертви. А коли вдома нікого не було, деактивували сигналізацію та відчиняли двері. Учасники злочинної групи навіть встановлювали власні камери відеоспостереження в під'їздах. Наразі правоохоронці затримали та повідомили про підозри чотирьом учасникам угрупування. Ще двом підозри висунули заочно. Всім їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Групу ділків, які продавали контрафактні електронні сигарети та нікотиновмісну рідину, викрили прикордонники Волинського загону разом з львівськими детективами БЕБ. Правоохоронці з'ясували, що контрафакт зловмисники приховують на складах в Хмельницькому. Під час обшуків там вилучили понад 2000 електронних сигарет, рідини до них та пристрої для випаровування. Орієнтовна вартість знайденого – понад 3 мільйони гривень. Розслідування ще триває. Причетним до оборудок загрожує до 6 років ув'язнення. На Прикарпатті правоохоронці заблокували наркотрафік до виправних закладів.
Канал незаконного постачання наркотичних речовин налагодив 41-річний чоловік, який уже відбував покарання за майнові злочини. Фігурант мав двох спільників на волі.
Останні купували, фасували та маскували наркотики у продукти, побутову хімію та інші речі, а потім надсилали у колонію від імені вигаданих відправників. Правоохоронці задокументували щонайменше 11 таких відправлень, а також 6 партій психотропів, переданих до виправних закладів в інших областях. Під час обшуків у колонії та за місцями проживання учасників схеми поліцейські вилучили наркотики у таблетках і порошкоподібному вигляді, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Затриманим загрожує до 10 років за ґратами.